Оце Харківщина, це Курахово, Донецьк, а це Берислав. Це ми їх вивезли сюди. Це воєнні передали з Бі- з этого. Що ти, мой зайчик, що таке? А это старички, і от там теж.
Руслано, можете розказати взагалі, хто ви і чим ви займаєтеся?
А, ну, зараз, як це модно казати, зоо, зооволонтер. Вот, е, ми займаємося евакуацією тваринок з зони бойових дій. І намагаємося вивозити тваринок е, тоді, коли нас е, приходить прохання, люди, людина не виїжджає, е, не евакуюється з-за того, що велика кількість тваринок, вона не хоче їх кидати. Тому ми намагаємося допомогти вивезти цих тваринок для того, щоб людина могла виїхати в безпечне місце.
І коли ви почали цим займатися і чому?
Е, Ну, саме з е, порятунком тваринок вообще в Кривому Розі я вже давно займалася, у мене завжди була велика кількість тваринок. Коли почалася війна, то вона набагато зросла. Ця кількість. До війни в мене було дванадцять собак і вісімнадцять котів. Зараз у нас сто п'ятдесят вісім собак і сто двадцять котів приблизно. Саме евакуацію тваринок ми почали, коли сталася трагедія на Херсонщині, і ми в той же день виїхали туди. І вже з того, з того моменту ми, е, якось пішло сарафанне радіо, і почали люди дзвонити. У нас є багато хороших організацій, які займаються евакуацією. Це U A Animals, дванадцять вартових, ну багато, багато. Ну, буває таке, особливо, коли це пожила людина, е, вони, ну, і, і через інтернет не можуть це попросити про допомогу. І чомусь у нас вийшло сарафанне радіо. Мені дзвонили люди, які знають там людей, які не виїжджають, старічки, які через інтернет вони, ну, не, не можуть знайти допомогу.
Е, Розкажіть, е, яких тваринок ви рятуєте, окрім собачок? Ми тут бачимо поки собачок, курочок та уточки, да.
Уточки, да, козочки.
А хто ще у вас є?
Козочки зараз на перетримці знаходяться в притулку «Пегас» на Запоріжжі, тому що нам треба облаштувати територію для них. У нас ще є дві коровки.
Угу.
Вот. І, і ще два гуся великих, але вони зараз у моєї подружки на перетримці, <laughs> теж ми ніяк їх сюди не довеземо. От. Ну, а так, в принципі, ми вивозили багато і коз. У нас була така евакуація совмісна з U A Animals, ми вивезли близько сімдесят коз і пастуха в Зеленодольськ евакуювали. От, то, ну, що, що просим, просять, то й вивозимо.
Покажіть нам, як ви тут влаштовані, що де у вас знаходиться.
Ну, поки, поки так, все в процесі. Тут у нас птички живуть. От вони у нас свободно гуляють і по полю, це ми зараз, это, вони гуляють у нас свободно. От.
Ось тут у нас зараз це ж наші дві коровки. От одна теличка молода, ми її викупили, е, її на, на бойню хотіли відправляти. І от оце е, коровка вагітна.
А як вони такі великі через такі малі двері проходять?
Ну, це ж, це ж так, це, вони, вони дуже розумні, повірте, дуже розумні. Да, я ж кажу, вони все розуміють. У мене е, козенята з, разом з, з, з цими, е, собачками виросли, на вигул всі разом ходили, все літо прогуляли. Це зараз, е, ну, поки зима, то треба пережити, вони постійно закриті, ну, ну так є. Ось тут у нас цуценята, кабасики. Це стресові такі собачки, ми їх окремо тримаємо. Це з Покровська прилетіла е, ракета в ем, лісопілку, і вона закрилася, в общем, на підприємстві. І жіночка з Мирнограда не виїжджала, тому що вона годувала цих собак. І м, вона дуже просила їх вивезти. Е, Ми вже туди не могли попасти, попали туди U A Animals, я їх дуже попросила. І частину собак вивезла U A Animals, частину собак вивезла Харків порятунок тварин і передали нам.
А вони ну, не були поранені, там нічого, вони здоровенькі були?
Е, да, одна собачка була лапка поранена, але ну, це було ще, це, вони більше стресові ситуації такі. Так, ну оце, оце у нас собачка вибрала тут собі житло.
Сама?
Да, ну вона на ніч в дом заходить.
Ага.
А оце це. Оце у нас таке віконце, отут у нас проживають, ну, заходять грітися котики. Там обогрівач.
Ага.
Вот. Ой, сейчас, подождите, бо сейчас ви, вибігуть. Ну, в общем, отак, щоб тепло не... Оце, коротше, тут котики поки проживають. Ну, вони просто свободно заходять в це віконце.
Угу.
Так, ну, це у нас тут свободно, вони бігають.
Угу.
Якби.
Вони на креселках у вас сплять?
Да, да, да.
А у них у всіх є імена?
Да.
Да?
Ну, з котиками тільки важко, тому що, ну, как би, вони Між собою багато похожих, то это, так, ну, ті, що, ті, що саме на початку, то вообще, ну, всіх, это. Собак я всіх розлічаю, ну, ка- ну, кожні імена знаю. Можу там поки ору, коли ору на них, коли там ругаю, то десь, ну, напутатися можна. Ну, а так, як всі мають паспорта, всі щеплення, всі стерильні, тобто, ну, то вони по, по, повністю оброблені, от, всі, всі простерилізовані, вакциновані. Це, це ж імпровізоване, поки оце це було, воно тут все було.
Ага.
От. Те, що нам хотілося б, оце все наша територія. І ото.
Ага. Е, чи плануєте тут далі розширюватись якось?
Да, ну це ж, це ж все тимчасово. От ми, пишіть, я вам покажу. Оце ж ми залишаємо це, ну, ми, ну, як огород. І оце вся територія йде під вольєри.
Ага. Ага.
Ну, нам дуже б хотілося здесь робити вольєри, це з вигулом великим, щоб оце все був вигул і виход от у сад. В садочку там теж ми хо-, ну, как би в майбутньому хотілося б тут посередині пруд зробити, тому що в цьому, в цьому літку, що був з цією спекою, дуже-дуже натягалася собак, прямо окунала в ці в мене ванни, оце стояли, воду окунала, поливала.
Угу.
Тому будемо ще більше насаджувати дерева для того, щоб було більше тіні. Садочок це теж буде як і дерева, і виділено для вигулу собачок. Вот. І якісь додаткові хотілося б зробити хранення води, ну, щоб в спеку.
Скільки взагалі людей тут працює, волонтерить?
<laughs> Олег, я і <laughs> тетя Люда.
Троє?
Да.
Як ви пораєтесь?
Ну, не, тетя Лю, ви ж бачите, ми, звісно, зараз не справляємося з тим навантаженням, тому що я в місті.
Угу.
Зараз планується переїзд туди. Вот. Олег це людина, він теж переселенець, він теж з Херсонської області, з Бериславського району. В місті в мене є подружки, які допомагають зі сторони, як то кажуть, бумажна сторона, бухгалтерія. Вони спілкуються з благодійними фондами по поводу допомоги кормами. Тобто це в основному друзі, які знайомі, які ми познайомилися під час війни і знайшли спільну справу, да, і любов до тваринок. От. Ну, а тут поки нас троє. Троє, ну, понятно, що треба нанімати людей, на це потрібні кошти.
А зараз так коштів не, не вистачає.
А розкажіть, будь ласка, де саме ваші тваринки? Хто з них?
Хто з, е, в общем, зараз скажу, мої і тут ось бігають, ну я буду казати, от е, сусід у Кривому Розі в больниці, я взяла його, Руслана розрішила, привезла з собою. Кум помер, е, теж взяла собачку сюди. Моїх тільки дев'ять штук було, <laughs> і котів, і собак. О, ось
Звідки ви їх привезли?
із Херсона Золота Балка.
Угу.
Там села в нас вже погоріли, ну, коротше.
Розкажіть, хто, окрім собачок, тут ще ваші?
Е, ну, ко- коз нема, Руслана в Дніпро вивезла.
Угу.
Е, качки, кури, <laughs> качки, кури, да, коти, коти, собаки, ну отак.
Ваші, да?
Е, Руслана козочок, те тоді привезеш.
Як ви їх вивозили? Чи не було важко?
Ні, не було, ва- ну як, е, Руслана сказала, коли приїжджає, і от я все у клітки, в переноски посадила, я цілу ніч тоді не спала взагалі. Вони приїхали, все, все було готове, ми бігом, і тільки ми почали від'їжджати, почали гатити з тої сторони вже. Добре, що дронів не було, воно тоді такий туманець був утром. А вже оттуда почали. Та там страшне.
Дуже зараз шукаємо людей, які можуть доку- е, допомогти. Ми вже кажемо, ми вже самі будемо це будувати все. Е, Нам потрібні будматеріали. Потрібні дошка, там, цемент, ну, от все необхідне для того, щоб робити вольєри, заливати, щоб робити паркан великий, тому що велика кількість тваринок. Ну, не хотілося б, щоб вони там втекли, щоб були якісь е, проблеми з місцевими. Вот. Е, опять же, ж, о, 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 той будиночок, він буде ділитися на навпіл. З цієї сторони буде вигулочна зона для козочок, оце сарайчик для козочок.
Угу.
З тієї сторони е, буде зона для котиків. Котики будуть е, в- ну, в тому доміку вже так максимально, тому що котиків багато, це тільки переїхала половина котиків, тут десь тридцять, і ще приблизно сотня должна під'їхати.
Угу.
Ну, вона знаходиться ще в Кривому Розі. Вот.
Угу.
А тут же ж так же само планується робити вольєри для... У нас є е, такі собаки, як охотничі, хаски, тобто їм потрібна велика зона вигулу. Тобто одна половина, хоч, мені б хотілося для таких собак, які крупні, які там породісті, все таке. От, там козочки, і тут теж там є постройка, там уже теж как би трошки тихіше для старичків і зона для цуценят, карантинна зона. І ще частина хочеться виділити для собачок-інвалідів. У нас є трьохлапі собачки, у нас є спинальники. Мріємо про колясочки для них, щоб вони на колясочках вигулювалися.
Де ви берете е, фінансування на те, щоб годувати, на те, щоб облаштовувати?
Та, ну, Через соцмережі нам допомагають люди, друзі б- дуже допомагають, однодумці. От. І є благодійні фонди, які нам пом- допомагають кормами. U A Animals дуже нам е, допомагає, скважину тут будемо бурити. Максимально хотілося б, щоб е, саме ця земля е, залежала сама від себе. Тобто це е, скважина, це, м, може, в будущому ми дуже мріємо і шукаємо якісь е, сонячні панелі. Е, От генератор вже моя мрія збула, <laughs> збулася, є генератор. А, тому що, ну, коли велика кількість тваринок, е, ну, якщо щось виходить із строю, це дуже вибиває з колії, дуже до- до- додається велика кількість доп- е, доповнительної праці. Ми шукали таку територію для того, щоб е, нам хотілося, щоб тваринки жили по-домашньому.
Мгм.
І щоб ми тут могли жити. Щоб це не, не було просто, що тваринки там сидять в вольєрах, е, там, в клітках і ще щось. Нам хотілося домашній прихисток, де ми можемо ж- при- жити, де ми можемо втікти від війни. Ізначально взагалі задумувалася, екоферма "Новий світ", це задумувалося <laughs> щось таке екологічне, але почалася війна, але ми не відмовляємося з, з, з цією ідеєю об'єднати е, життя тваринок і правильне відношення до екологічної системи нашої України.